Добрий день, любі підписнички. Як ви знаєте, нещодавно до нас приїхали цуценята від азовців. Всі думали, що їх швидко заберуть родини, тому що вони дуже милі, але дев'яносто дев'ять відсотків пропозицій були в будку. Тому, коли написали по Зефірчику і сказали, що хочуть його забрати з проживанням в будинку, ми подумали, ну нарешті. Але завдяки інстаграму буквально в останню хвилину перед виїздом з'ясували, що в родині, куди їде Зефір, місяць тому померла собака, про яку вони не сказали ні слова, і в коментарях ми з'ясували, що він помер від сонячного удару. Важко було уявити, як це сталося, і дуже було неприємно, що нам ніхто про це не сказав. І Зефір, звичайно, нікуди не поїхав. Але речі були вже зібрані, і ми вирішили відправити його і Адель підкорювати медіапростір. Ніч на перетримці вони поводили себе майже добре. Та ось чим закінчилась ця поїздка.
З Лимана, друзі, з Лиманського напрямку.
Тімо, ті, давай. Отак, отак, модочку покажи.
Отак от.
Так.
Братик і сестричка.
Адель і е, Зефіра. Це е, так.
А, чого? А де Зефір? І Зефір. Зефір, ось, о, подиви, ось оце Зефір, бачиш?
Зефір.
Ось це Зефір.
Адель і Зефір, добре.
Ось о.
Їм приблизно три з половиною-чотири місяці. Взагалі малюків було четверо. Їх в лісі знайшов пес Бахмут, який служить разом з військовими на Лиманському напрямку. Мають всі щеплення, абсолютно здорові, ну і готові дарувати любов, затишок і радість своїм новим друзям. Працює на камеру.
Леді.
Ну, леді, леді, давай.
Елегантська. Елегантська пані, друзі.
Елегантська, так.
Забирайте, друзі, телефон контактний Яни, волонтерки на ваших екранах.
Соя. Що ти на мене так дивився?
Вони реально круті. Гарні, ще з такою а, історією.
Що ти на мене так дивився?
Але не дивлячись на прикладені ними нелюдські зусилля і те, як вони терпіли ці, ці зйомки, зателефонувала поки тільки одна людина в Чернігівську область у вольєр. Бо скоро народиться дитина, і потрібно, щоб була якась маленька собачка. І з цього приводу хочеться дати один коментар. Люди добрі. Всі ми хочемо жити, як у Європі. І, напевно, ви думаєте, що в цивілізованих країнах собаки живуть саме так. Проте в усіх країнах Європейського Союзу тварини живуть інакше, бо вони члени родини. Їх люблять, з ними подорожують, вони бачать світ. І в усіх цих країнах проживання в будці та на ланцюгу вважається жорстоким поводженням з тваринами. Та лише в нас собака заміняє сигналізацію і не бачить нічого, окрім паркану. Та, на щастя, дуже багато українських родин все ж таки добре ставляться до своїх домашніх улюбленців. І ми шукаємо саме такі родини. Тому, будь ласка, міняйте своє ставлення та купляйте в будинок сигналізацію. І дайте собачкам, які і так вже бачили пекло, просто насолоджуватись життям.